Всім доброго дня. Як настрій? Позитив. Холодно? Скільки? Коли я мав приїхати? Ну скажіть. Де моя програма? Програму дайте мені папірець.
10-20 кільки прильот самольота.
Ну, це ваша
А,
Зараз.
думка.
це ще й журналісти, розумієте?
Це ваша думка.
Наскільки ми запізнилися? Я ж людина чесна.
Знаю.
Дивіться. Ознайомлення. Ні, всі дивіться, я хочу це підтвердити прямо засобом масової інформації. Ознайомлення з багатожитловим будинком, побудованим за енергоефективною технологією. Який час, дивіться?
Я ж людина чесна.
Дивіться.
Ні, я ж людина чесна.
Я теж, дивіться, скільки.
А я вам показую те, що нам прислали.
Дивіться.
Бачу.
10:40. А ті, хто вам прислав, будуть мати у нас з вами проблеми. Домовились? <laughs> Спасибі. Дякую. Ідемо.
Як долетіли, Володимир Борисович?
Нормально. Погода добра.
Як летовище в порядку?
Дуже добре, але буде краще.
Побудований товщина стін дві цегли, плюс утеплення йде пінопластів 5 см, тобто матеріал стіновий іде керамічний, натуральний сам по собі, плюс двохкамерні енергозберігаючі вікна з п'ятикамерного металопрофілю і котли конденсаційні, які дозволяють економити 30% газу. Аналогічні будинки, які ми здавали, 90 квадратів квартира, виходить оплата за газ порядка 600-650 гривень.
Ми витрачаємо енергії втричі більше, ніж європейські сусіди. Питання не в ціні газу. Питання в стільки, скільки ми сплачуємо, правильно? Скільки ми споживаємо. Оцей утеплений будинок при раціональному використанні обладнання ви будете сплачувати, в принципі, дуже-дуже небагато. Але якщо будинок не утеплений, якщо труби парують і все інше і так далі, і втрати, то, звісно, будуть сплачувати три рази більше. Наше завдання в три рази менше споживати на метр квадратний в будівлях. І якщо ми тільки будемо видобувати свій газ і менше його споживати, у нас зразу економіка буде набагато міцнішою. Газ. І ми вже маємо сьогодні до кінця року плюс 50 мільйонів кубів збільшеного добутку. Це небагато. Але це початок, бо раніше було тільки падіння. В наступному році не менше півмільярда ми маємо здобути.